Те, що я побачив минулим тижнем, можемо сміливо назвати «еволюція поїдає своїх дітей». Днями Україна та США обмінялися потужними ударами в рамках операції «Слабоумие и отвага». Наш президент після сварки з Трампом забув в овальному кабінеті пояс чемпіона з боксу Усіка, а віце-президент США, голова ЦРУ та очільник Пентагону випадково додали в свій секретний чат журналіста американського видання, який з великою зацікавленістю слідкував за обговоренням ударів по Ємену та перемовинами з росіянами. Мені, наприклад, було цікаво дізнатися, що американці не хотіли проводити атаку на Ємен, бо це буцімто допомагає Європі, а вони дармоїди, вірніше, нахлібники. Бо усіх годує Донбас, вибачте, усіх годують та захищають Сполучені Штати Америки. В усій цій ситуації у відносному виграші залишився Усик. Він втратив пояс, але захистив дисертацію і здобув ступінь доктора філософії в галузі права. Ось кращі моменти захисту. Хайлайт, так би мовити.
Таким чином, необхідно ідентифікувати міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, а також відсутність комплексних
В принципі, усе вірно. На сьогодні з питань права з Усиком в Україні може посперечатися лише Кличко-молодший, але йому необхідна юридична практика. Так що докторська Усіка поки в безпеці. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости і повірте мені, це не просто стандартне моє звернення до вас і ваша стандартна реакція, коли ви не ставите лайки, не робите перепости і не робите коментарі. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Ну а якщо ви хочете допомогти нашому проекту, в описі до відео є усі наші реквізити. Традиційно я вдячний усім спонсорам на Patreon. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Про нашого президента скажу окремо. Зважаючи на дуже ймовірну передвиборчу кампанію і дуже ймовірний ганебний мир, Зеленський намагається викрутити зі сварки в овальному кабінеті максимум. Бо виявилося, що українцям дуже сподобалася бидлодискусія двох президентів. Почнемо з цитати. Чому українці захищалися на початку цієї війни? Це було через гідність. Ми не вважаємо себе якоюсь супердержавою. Коли справа доходить до нашого відчуття гідності, свободи, демократії, наш народ постає і об'єднується. У нашій розмові з Трампом я захищав гідність України, сказав Зеленський. Не знаю, що думаєте ви, але я вважаю, що це якась неймовірна хуцпа від нашого президента. Насправді, в Україні на сьогодні не існує ні демократії, ні свободи. У нас завжди була плутократія, а тепер це плутократія з елементами авторитаризму. Сама ж свобода обмежена військовим часом та незаконними діями саме нашого президента, парламента та Кабміну.
За ці дії вже скоро настане і політична, і кримінальна відповідальність. Далі, не треба плутати героїчний український народ з героїчним офісом президента. Усі все бачать. Ну і звичайно, я просто сміюся з фрази «У тій розмові я захищав гідність України». Може, усі забули, але я нагадаю, президент Макрон вмовив Трампа зустрітися з Зеленським, щоб він мовчки підписав нікчемну угоду про безкорисно передані копалини. Але він не впорався навіть з цим, бо его президента світу разом з егом президента Всесвіту не змогли поміститися в маленькому овальному кабінеті. Хоча саму спробу підлеститися до українців та маніпулювати їхнім почуттям гідності я оцінюю як гарну і ретельно сплановану. Український народ любить лестощі не менше за Дональда Трампа. Та не всі у нас в країні є довірливими агроельфами. Саме тому МВС та ВР відмовилися гармонізувати законодавство і розширювати повноваження та можливості Нацгвардії. Нагадаю, що там мова йшла про дуже серйозні речі, про застосування дронів, про застосування ребів, про застосування зброї проти українського народу і проти протестів українського народу. Тобто ці положення фактично розширювали можливості силовиків безмежно. Не пролізло. Так, добре, про президентів поговорили, тепер про хуцпу на рівень нижче. Джей Ді Венс назвав Маска не справжнім американцем, а мігрантом.
Джей Ди Вэнс, вице-президент Соединенных Штатов Америки, назвал Илона Маска открыто прямыми словами эмигрантом, который недостоин своего места. Сейчас буквально цитата, он стоит, то есть Илон Маск, в кабинете, окруженный портретами самых великих американских деятелей, при этом он из Южной Африки, у него есть еще и какой-то наглости хватает у него заявлять, что он какой-то там великий американский деятель.
І в той же час звичайні американці канцелять Теслу і усе, що з нею пов'язане. Ну, що сказати, усе відбувається швидше, ніж я думав. І тепер я згоден з думкою про те, що Дональд Трамп – це справжній інтелектуальний труп, якого оточили друзяки по гольфу і деменції, та ловкенькі пацанчики, які юзають його як хочуть і як можуть. А по дорозі розвалюють Америку та дестабілізують весь світ. Звичайно, дуже б хотілося, щоб до цього Штати встигли дотиснути мирну угоду між нами та лаптями, але є проблема. Як тільки США ослабнуть в результаті громадянських заворушень або тарифних війн та намагань захопити Канаду та Гренландію, Лаптіканда знов нападе на Україну. Як не дивно, нам тепер потрібна не тільки сильна Україна та сильний ЄС, тепер нам ще й потрібна Велика Америка. Я б навіть сказав знову. Це дуже вкурвлює, бо ми залежимо від стількох країн та політиків, що просто неможливо готувати хоча б якусь аналітику або прогнози. Зверніть увагу, що заткнувся навіть Гордон, а це означає, що навіть рептилоїди не розуміють, що відбувається. Я теж нічого не розумію, тому що ми несемось.
Under the previous administration, we looked Like fools. Not anymore.
Ось, будь ласка, цитата від очільника Пентагону. За попередньої адміністрації ми виглядали як дурні. Тепер більше ні. Це неймовірно. Тепер трошки про Лаптіканду. На болотах панує невизначеність щодо перемовин. З одного боку, за Трампа молиться сам Путін. З іншого, турбопатріоти бояться, що війна зупиниться по лінії фронту і ніякі чотири області не увійдуть у склад імперії. Найпритомніші намагаються видути перемогу як бульку з носа. Ось що пише одна з воєнкурв. Переговоры между делегациями России и США в Эр-Рияде уже длятся более 8 часов. Напомню, что начались они ровно в 10 часов утра по Москве. С украинской делегацией вчера представители США общались всего 40 минут. Таким чином, воєнкурва натякає на те, що справжні перемовини йдуть лише з імперією. Хоча, як на мене, є більш логічне та просте пояснення. Російські перемовники тупі та уперті, і їм слова «ні» або «так не буде» треба вимовляти 8 часов поспіль. Тільки потім вони кажуть: «А, ну тепер все понятно». Ще я дуже хвилююся за Суджу. Місто зараз зайняте імперськими військами, і я очікував, що туди одразу виїде весь Мосфільм на чолі з Бондарчуком та коматозним Кеосаяном. Мета зрозуміла – інсценувати масові вбивства та акти мародерства в Суджі і таким чином виправдати свої злочини в Бучі та Ірпені. Та поки щось нічого не виходить, та навіть закінчилося шкандалем. В закриту для цивільних Суджу якимось чином потрапив маріупольський ватник Акім Апачев, це який співав «Лето та арбалети, ща вагнера під'їдуть». Вагнера давно всі під'їхали в домовини, а індієць Апачев в цей час заїхав в місто та розмалював його графіті та написами з лайками і патріотичною імперською маячнею. Але навіть здичавілі мешканці Суджі цього не оцінили і поскаржилися путінським назгулам. У відповідь Акім перейшов на особисті образи, викликав незадоволених на стрілку і навіть телефонував критикам з погрозами. Чекаємо на стрілянину, це було б логічним продовженням. Також в Лаптіканді розгорівся грандіозний скандал між реєстровим блогером Альошиним, Лапті Маладіна та маршалом імперської пропаганди Соловйовим. Проблематика. Телеграм-блогер Альохін, який годувався з рук губернатора Курщини, вступив до лав Лахмата. Це нормально. Багатьом блакитнооким та русявим Альошиним подобається служити поряд з кадирівськими барбермачо. В них є геліки і вони знаються на компліментах. Але через 23 дні Альохін повідомив нації, що звільняється зі спецназу Ахмата, бо впевнений, що в цивільному секторі від нього користі набагато більше. Звільнився Альохін не тільки без проблем, але й з трьома нагородами, в тому числі з вищою нагородою Лахмата – орден спецназ Лахмат.
Трохи раніше Альохін прославився тим, що купив собі електричку «Зікр» на донати, а тепер стверджує, що операцію з проривом через газову трубу придумав та реалізував саме він.
Он штурмовал, он делал, он брал. И я когда читаю, как он пишет мощно о том, какие они крутые, какие они настоящие. Все время говорит об Апти Ароновиче. Апти Аронович бесспорно герой, сомнений нет. Ты тут при чем? И вот прямо что мы настоящие, мы в потоке, мы такие, мы сяки. Аид, да. А ты тут при чем? А ты тут при чем? Ты якобы воин, который постоянно кучу выкладывает в телеграм-блогов, собирает деньги. Что ты делает? Когда ты осваиваешь военную специальность? Когда я написал, что в отряд Аида спецназ Ахмат люди нужны специальные, то я имею в виду вот таких людей, как на фотографии. Ну, давайте посмотрим эту фотографию. Да, ребята реально вышедшие из трубы. Все видно. Герои. И Роман Алехин. Видно, да? Что с ними не был.
Лапоть, звичайно, не втримався і відповів.
Почему Алехин находится в рядах армии и Ахмата спецназа? Мы на эту тему с вами говорили 500 раз, вот сейчас 501 раз повторюсь. Алехин спокойно, как и другие 23 тысячи добровольцев, которые были у меня в спецназе Ахмат, заключил четырехмесячный контракт и пришел ко мне по контракту. Если его заключите вы, Владимир Рудольфович, я буду воевать точно так же и с вами. Больше всего меня задело другое. Он уже, наверное, получил награду за гуманитарочку-то недорого. У меня тогда теперь встает вопрос к вам, Владимир Рудольфович, мой дорогой друг, как вы меня называете. Вы где-то у меня видели ситуацию, когда я за гуманитарочку кому-то госнаграды даю, да? Вы можете такой факт мне показать? Мне это даже самому стало интересно.
Результат: Соловйов вибачився перед Лаптем.
Мое отношение к героическому подвигу чеченского народа, к легендарному спецподразделению «Ахмат», спецназу «Ахмат» и ко многим другим частям и соединениям, которые носят имя выдающегося государственного деятеля, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, хорошо известно. Я за время проведения СВО был во многих подразделениях и дружу со многими руководителями как Чеченской Республики, так и непосредственно подразделений. Я удивлен, что кому-то могло показалось, что во время моей гневной тирады, посвященной тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную репутацию Легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмата либо к моему другу Апти Ароновичу Алаудинову. Твою мать может относиться только к тем шайтанам, которые пытаются опорочить легендарные подразделения.
В результаті в Лаптєканді усе без змін, в Україні усе без змін, а США впевнено рухається до катастрофи. Будемо спостерігати. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!